Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Telegram-канали пишуть, що одразу після інформації про смерть Путіна білоруський президентський борт приземлився в Китаї о 5 ранку. Лукашенка швидко вивели з літака та посадили в машину. Одразу після цього кортеж Лукашенка попрямував до резиденції Сі. Свого часу Олександр Лукашенко під час перевороту в Росії виступив перемовником між Владимиром Путіном та заколотником. Вважається, що про це просив Китай. Це було дуже важливим ходом з його боку. Про це 24 каналу розповів заступник керівника Об'єднаного перехідного кабінету Білорусі, керівник Народного антикризового управління Павло Латушко. Він зауважив, що в очах Путіна Олександр Лукашенко хоче постати рятувальником Росії, який вберіг її від заколоту. Для Лукашенко ця історія відкриває нові горизонти. Він може використати ситуацію для того, щоб зайняти пост президента Росії. Царювання в Москві завжди було його філософією. Він розглядав таку можливість ще коли при владі в Росії був хворий Борис Єльцин. А зараз в очах російського суспільства Лукашенко є популярним політиком з жорсткою системою керування, а російський народ саме цього й хоче – батога, зазначив керівник Народного антикризового управління. На думку Павла Латушка, у Лукашенка є сценарій на випадок, якщо Путін помре раніше за нього, тоді у білоруського диктатора з'явиться шанс очолити Росію, і саме тому, мабуть, Лукашенко так швидко ринувся до Китаю вирішувати свою долю. Сам Лукашенко перед візитом до Китаю зробив заяву щодо ситуації в Україні, не узгодивши свою заяву з Кремлем, а говоривши перед цим Сі. Думаю, що розумних людей чимало в Україні. Треба сідати за стіл переговорів та домовлятися. Я, як колись казав, не треба попередніх умов. Головне, команду дали стоп. З 00:00 годин стоп, жодні війська не рухаються. Зупинилися і ведемо переговори про землю і про мир, сказав він. Лукашенко додав, що українці ставитимуть питання щодо східної України, Донбасу, Криму, але робити це треба за столом переговорів, щоб ніхто не воював і не гинули люди. Так Україна може опинитися в небезпечній ситуації, коли вона матиме зброю, але воювати не буде кому, заявив він. За словами самопроголошеного президента Білорусі, ідеологічні, там практично всі загинули чи залишилися каліками. І зараз з України біжать люди, ніхто воювати не хоче. У бій відправляють непідготовлених людей. За словами Лукашенка, загалом ситуація складається патова. Стоять лоб у лоб на смерть, окопавшись, гинуть люди, сказав самопроголошений президент Білорусі. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.